Причетного до скоєння нападу на інкасаторську машину і вбивства двох охоронців затримано. Операція із пошуку завершилась опівдні у Зеленодольську Апостолівського району на подвір'ї приватного будинку. У міліції зазначають, попри відмінну фізичну підготовку і зброю, яка була при ньому, Олег Калюжний не встиг вчинити опір. Гроші і два пістолети вилучено. Постраждалих під час затримання не було. Нагадаємо, напередодні в кількох кілометрах від Апостолового на трасі Кіровоград-Запоріжжя на узбіччі в інкасаторському броньовику знайшли тіла водія і охоронця. У загиблих були численні кульові поранення. Мотиви злочину наразі з'ясовують слідчі. Відомо лише, що затриманий сорокавосьмирічний колишній військовий до кримінальної відповідальності не притягувався. Працював у банку із березня поточного року.
Дело в том, что пистолет, который был при нем, он находился в сумке, а, вот, и он э, даже не успел его достать. Все происходило очень быстро. По характеру скверный, а, вот, как его характеризуют его сослужившие бывшие, бывшие сослуживцы. А, Вот, скверный, э, недружеский, в связи с чем, по всей видимости, не мог удержаться долго на одном месте работы.
Щодо інформації про наявність спільників, то е, е, зараз це перевіряється, проте достовірно це не встановлено. В теперішній час ця особа допитується, тобто е, мотиви скоєння цього злочину зараз встановлюються.
Водночас начальник Дніпропетровського обласного управління внутрішніх справ Віктор Бабенко сьогодні на брифінгу повідомив, що аналіз обставин дозволяє говорити про безліч помилок, яких припускаються керівники служби безпеки банків. Мова йде про те, що інкасаторські автомобілі зупиняються у заборонених місцях, а інкасатори не завжди використовують бронежилети, повідомляє агенція «Інтерфакс Україна».